Ну, дивіться, офіційно на початок повномасштабного вторгнення в Збройних силах Росії п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять одиниць артилерії. Так, знищено на даний момент офіційно п'ять тисяч п'ятсот шістдесят, ну, тобто майже сто відсотків.
Ні, ну стоп, стоп, треба ж <laughs> читаємо, читаємо до кінця. п'ять тисяч, оцю цифру, яку ви назвали, це на озброєнні, тобто на чергуванні, і одинадцять тисяч на складах зберігання.
Так. Так.
От, да, і насправді давно вже відкриті ті склади зберігання.
Угу.
Є вже навіть супутникові знімки, скільки знято бронетехніки, наприклад, навіть із складів у Сахалі, на Сахаліні. І, е, тобто, з одного боку, коли бачиш ці цифри, скільки в них на складах, то видається, що, боже, ну оце ж ніколи це не утилізуєш. А насправді виявляється, ну, по-перше, вони зіткнулися з тим, що ми проїхали в чотирнадцятому році. Пригадуєте, коли почалась війна, і, е, на папері сто танків в ангарі, приходиш, там, по-перше, їх реально п'ятдесят, по-друге, з цих п'ятдесяти давно продані акумулятори. От, так, от ми в чотирнадцятому це полікували, от, а вони тільки зараз в цю велику війну, е, причому саме в масштабі Росії, вперлись в те, що в них виявляється абсолютно така сама картина, що половини нема, половина не непридатна до ремонту, але навіть те, що придатне, воно потребує саме серйозної розконсервації, воно має спершу приїхати на завод, потім тільки поїхати на фронт. Але і при тому вже по деяких супутникових знімках на ряді саме стратегічних великих складів вже понад сорок відсотків кудись ділось. Тобто вже, вже саме із запасів, не із того, що було, стояло на озброєнні на, на момент. Тобто насправді воно тане. І тут є два процеси. Да, вони поповнюють запаси. Вони і продовжують випускати нові і арт-системи, і танки. Вони знімають з консервації, розконсервовують з заводів, вони ремонтують підбите. Але, судячи з усього, швидкість цього процесу все ж таки помітно менша, ніж та швидкість, з якою ми це знищуємо. А тут же ж, тобто різниця все наростає і наростає. Наприклад, по танках вони за місяць здатні виготовити до двадцяти нових і зняти з консервації до п'ятдесяти старих. Разом сімдесят. Ну хай ще навіть тридцять поремонтують підбитих. Окей, сто. А в нас зараз цифри, ну, в день порядка десятка іде е, ліквідованих, тобто це порядка двісті-триста на місяць. От вже пішла різниця. Схоже по артилерії. По арт-системах в них взагалі зараз біля десяти на місяць вони тільки здатні нових виготовляти. От, е, точну цифру, скільки зі складів можу зняти, на жаль, не володію. Але ну теж в десятках. А ми в день в десятках їх винищуємо. Тобто е, воно тане, тане і тане, і саме тому росіяни так намагаються впарити оцей свій блеф, що затяжна війна їм вигідна. Насправді в них ресурсів максимум на рік.